Спершу хочу запитати, у тимчасово окупованому Мелітополі вчора ввечері пролунав вибух. Росіянам там неспокійно, розуміємо, і сьогодні, тому що ви зазначали, що шукають там сьогодні вибухівку у водно-спортивному комплексі. Як часто зараз там вибухає, як часто зараз працюють наші партизани і чи дійсно не до спокою їм там?
Я хочу зазначити, що вибухає в місті Мелітополі вже півтора тижня останніх щодня, а також вибухає і на території тимчасово окупованого Бердянська. Чому є це важливим саме і Мелітополь, і Бердянськ наводити приклади? Тому що ворог завжди казав і вважав, що це їх так званий глибокий тил, куди не може досягти не наша українська артилерія, не жодні дрони, але це не так. Немає в ворога жодного глибокого тилу на території тимчасово окупованої Запорізької області. Абсолютно всі, абсолютно все наші військові, наші сили спротиву і наші спецслужби знають, що відбувається на території тимчасово окупованого півдня. І саме тому в Мелітополі щодня за останні півтора тижні лунають вибухи. Вчора вони лунали безпосередньо у північній частині міста Мелітополя, саме де знаходиться наш мелітопольський військовий аеродром. Саме його ворог захопив з перших днів окупації, повного вторгнення, і саме там ворог зберігає свої як боєприпаси, так і тяжке озброєння, тому саме там були вибухи вчора. Але до того щодня лунали вибухи, і вони лунали надпотужно, настільки потужні, що в деяких будинках поряд там, де вибухало, повилітали вікна. Тож ворог несе втрати щодня на території тимчасово окупованого Мелітополя і тимчасово окупованої Запорізької області. Дійсно, ворог починає розуміти, що так просто це не минеться, тому починає шукати вибухівку і на території наших соціальних закладів, і оздоровчих закладів. І, наприклад, сьогодні в Бердянську вони шукали на території Бердянського автовокзалу. Тож ворог намагається хоча б якимось чином взяти ситуацію під контроль, але ж я хочу зазначити, що він її не може взяти вже більш ніж півтора роки. Наші мешканці героїчно на території тимчасово окупованого півдня чинять спротив.
Так, ну і розуміємо, що й вдало вдається попрацювати з логістикою ворога, і цього разу українські партизани ускладнили логістику саме залізниці в районі Світлодолинського. Ви відзначили вже, що це дійсно ускладнило ситуацію для ворога, тому що цією залізницею він постачав все необхідне для Токмака та Молочанська.
Я хочу зазначити, чому цей населений пункт є вкрай важливим для розуміння.
Приблизно півтора місяці тому ворог почав розповідати, що вони збираються побудувати нову залізницю. Ця залізниця має простягатися від тимчасово окупованого Маріуполя до тимчасово окупованого Мелітополя, а саме Мелітопольського району Якимівки. Але має проходити уздовж Азовського узбережжя. Чому? Тому що сьогодні діюче залізнодорожне полотно проходить впритул до Запорізької лінії фронту, а саме через Токмак, Молочанськ, а потім вже на Волноваху. Саме ця артерія залізнодорожна для ворога є вкрай важливою, тому що саме нею він доставляє свої боєприпаси і тяжке озброєння на Запорізьку лінію фронту. Так от, буквально днями ворог почав відновлювати цю залізницю, і одразу там щось сталося, тепер не може він її відновити, і тепер точно не буде сполучення залізницею між цими населеними пунктами. Це дійсно суттєво ускладнить ворожу логістику і, сподіваємося, що суттєво допоможе нашим військовим.
Пане Іване, хочу запитати про те, що відбувалося сьогодні в місті. Розуміємо, що мешканці в окупації готували мітинг проти гауляйтерів. І це знову підтверджує те, наскільки є сильними українці, так і сміливими. Але як ви оцінюєте потенціал протестних настроїв проти Балицького і Сауленко, які зухвало допомагають ворогу так чинити те зло, яке щодня відбувається на тимчасово окупованих територіях?
Тут складно відповісти на ваше запитання щодо потенціалу. Чи він є? Та, звичайно, є. Але який рівень небезпеки? Ми всі маємо розуміти, що ворог повноцінно контролює наше місто. Кількість силовиків, кількість приїжджих в місті значно більша, ніж кількість тих цивільних, хто залишається. Тут <clears throat> треба зрозуміти, що є метою і що є причиною проведення протестних мітингів і протестів взагалі. Тому що ворог дійсно відбирає останнє у наших мешканців, відбирає будинки, відбирає квартири, на які вони збирали кошти десятиріччями, а комусь це дісталося за наслідством. Тож саме це є причина того, що наші мешканці не погоджуються з будь-яким свавіллям, з їхнім майном. Сьогодні немає жодних гарантій, що сьогодні ти просинаєшся в своїй квартирі, а ввечері в ній заснеш, а ворог не прийде і не скаже: вимітайся звідти, вона нам потрібна для розміщення чергових гастролерів, які приїдуть на тимчасово окуповану територію. Тож саме проти цього наші мешканці наразі. І я хочу зазначити, що ворог спочатку змушував наших мешканців отримувати роспаспорти, потім змушував реєструвати в новому реєстрі, потім реєструвати ще якісь там документи, приїжджати особисто. Але жодний пункт, який я перерахував, не дає гарантії того, що квартира залишиться у тих мешканців, які вимушено залишаються в тимчасово
Так, мешканці Мелітополя не лише ризикують втратити...
Не говорячи вже про тих мешканців, яких ворог не допускає.
Так, дійсно, погоджуюсь з вами і розуміємо, що ризикують не лише втратити своє житло, а й ризикують потрапити до війська. Тому що якщо раніше намагались мобілізувати, так, так би мовити, зрадників, то зараз вже шукають серед тих людей, які уникали цієї мобілізації, але до яких заходів вдається ворог?
Ми розуміємо, що мобілізація на тимчасово окупованій території, вона розпочалася і йде повним ходом. Чому? Тому що е, дійсно ворог останні півтора місяці масово проводить реєстрацію всіх, е, всього мобілізаційного потенціалу, мобілізаційного ресурсу, який лише можливо. Вони утворили свій, свій фейковий військкомат. В цей фейковий військкомат вони намагаються поставити на облік абсолютно всіх мешканців, хто залишається. Від тих, хто працює на комунальних підприємствах, закінчуючи лікарями, які сьогодні продовжують рятувати життя цивільних мешканців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Дійсно, ми маємо сьогодні декілька прикладів. Перше, і це не може мене постійно радувати, коли вони зрадників відправляють на запорізьку лінію фронту. Ну, я сподіваюся, що вони або там залишаться, ці зрадники, які пішли е, працювати в ворожу поліцію, або е, ці зрадники е, отямляться та здадуться в полон. Але зараз ми маємо приклади, коли і мобілізованих ворог відправляє, щоправда, рити е, загороджувальні споруди, оборонні споруди, якими ворог намагається ускладнити просування наших е, е, українських військ вглиб Запорізької області. Тож мобілізація вже йде, сьогодні повноцінно йде облік. Сподіваюся, що ворог не встигне мобілізовувати повноцінно наших мешканців, а наші героїчні військові звільнять наше місто.
Пане Іване, наостанок, можливо, у вас є цифра про постраждалих дітей, тому що ми розуміємо, що дітей не лише силоміць затягували до окупаційних шкіл, а й шантажували, інколи погрожували за те, що вони могли співпрацювати з е, нашими партизанами. Дуже коротко, в цьому році яка кількість дітей постраждала і, можливо, у вас є цифри про тих, хто загинув?
На жаль, на жаль, точних цифр в мене немає, але це сотні людей, які, сотні дітей, які сьогодні постраждали від рук рашистського окупанта.
Дякую вам за те, що знайшли час на включення і за те, що готуєте проекти відновлення Мелітополя після того, як ми будемо звільняти наші міста. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.
Дякую.